Олександр Сушко. Самота. В окопі плаче дощ, спинився час, шинкує ворог лютий душу сталлю, а небеса упали в чорну грязь, накривши землю зоряною шаллю. Ніхто в це пекло в гості не просив, я сам прийшов без зброї добровольцем. Тут кров горить у крапельках роси, в обіймах смерті звично сходить сонце. Пливли пречисті янголи в гробах туди, де світ уквітчано барвінком. Я вижив, та поламана судьба догнала вдома воїна каліку. Пішли дружина, донечка, онук, лишилося багатства світлі рими. А самота – це плата за війну, яку я зупиняв грудьми своїми.